Взагалі амброзія однорічний карантинний бур'ян. Тобто саме слово карантинний, розуміємо, що деякі люди хворіють на алергію і дуже, ну, нестабільно переносять її, коли вона квітне, і збрасує так називаємо пильцю. На території міста орієнтовно на міських землях приблизно десь уражене амброзією близько 30 гектарів. Місто постійно здійснює косіння на своїх територіях, де повинно воно утримувати зелені зони. На сьогоднішній час, ну, фактично амброзії нема на території міста, ще раз, те, що утримується за рахунок коштів міського бюджету. Ще є балансоутримувачі, це підприємства, організації, комунальні підприємства, власники. Вони також зобов'язані на власній та прилеглій території здійснювати заходи щодо належного утримання зелених насаджень, в тому числі боротьба з амброзією, карантинними бур'янами і косіння травостою.
Рослина, особливо її квітковий пилок, шкідливий для здоров'я людини. Період цвітіння амброзії припадає на середину липня і закінчується з настанням осінніх заморозків. В цей час серед населення спостерігається підвищення випадків алергічних захворювань амброзійним полінозом. Алергію викликають білки, антигени, які знаходяться в пилку амброзії. Пилок рослини є вкрай небезпечним, адже при потраплянні у ніс та бронхи може викликати сльозотечу, підвищення температури тіла, порушення зору та призвести до приступів бронхіальної астми.